Так, в двох словах, поїздка Зеленського до Трампа. Що Трамп буде говорити найперше? Паж кубків. Спочатку буде говорити якісь хороші новості. Що буде говорити друге? Карта сила. Ну, це й понятно. Давити буде. Що буде говорити далі? Восьмерка кубків. Пошуки нових шляхів до перемоги. Буде предлагати щось своє, свій план. Так? Що буде говорити далі? Звізда. Розмови про майбутнє. Розмови про майбутнє. Що буде говорити далі? Обіцяти буде багато чого, будуть емоцій багато буде. Да? Але карти непогані. Так, що буде говорити далі? Дама жезлов. Як діяти? Давати ЦУ, як діяти, причому під моїм контролем. Під моїм контролем. Хорошо. Покажіть мені, що буде говорити про Донецьку область. Донецька область. Вона Трампу нужна? Мені карти показують одне й те саме. Визволяти, визволяти воєнним шляхом. Я не знаю, як це можливо, але знову карти повторюють вчорашній варіант. Чи потрібна йому Луганська область? Що по ній планується? Потрібна, звісно. Теж за неї боротися, можливо, і дипломатичним шляхом, ну, більше всього дипломатичним шляхом. Херсонська область. Що буде говорити по Херсонській області? Ну, більше всього, що окупація повинна закінчитися, і ця земля повинна теж повернутися. Да? Кінець окупації, і сход людей, і кінець окупації. Отшельник – це окуповані землі, башта – це все розрушається, і земля повертається. Що будуть говорити про Запорізьку область? Королева кубків, перемовини, нужна дуже, нужна дуже. Море, вода, не знаю. По королеві Пентаклі, да, повернути треба, але більше всього дипломатичним шляхом. Карта дипломатії. Можливо, тому що там ЗАЕС. <clears throat> <clears throat> І Харківська. З Харківською показують помірність. Медленне просування ЗСУ, захист. Ну, тут уже, да, як одвоюєш. По Харківській як одвоюєш, як ЗСУ себе, от, да, ЗСУ повинно захистити. Що буде говорити по корисних копалинах? Підписувати якісь угоди, все на законних основаннях. Ну, умови будуть кабалістичні. Для нас це карти показують дуже болюче питання, тому що все буде зі сторони сили, да, з позиції сили робитися, і нас будуть залякувати, розбите серце, підписувати те, чого Зеленський підписувати дуже не хотітиме. А підпише? Да, більше всього, що да. Що говоритиме про вибори і про пост Зеленського? Ілюзія поки що. Поки що півроку, місяців 5-6, все так, як є, так і буде. Колесо фортуни. Після зміни, після якихось радикальних змін, після перемоги, як вони її бачать, да? Імператор – це Зеленський, це його пост. Повинен піти. Ну, розклад повторився той самий. Тільки іншими картами, да, той самий. Да? Ти після приостановки, після перемоги повинен піти, желательно назавжди. Хтось новий повинен прийти. І без обмана, да? І без обмана. Тобто на хитрость не сподівайся, не обманюй. Для того, щоб у нас з тобою все було хорошо. Ну, тому що накажуть. Да, накажуть. Зеленський приїде задоволений. Да. Да. Ну, скажімо так, в чомусь приїде задоволений, да, і буде йому чим порадувати і нас. Карта Сонце – надія на мир якась, да, надія на те, що все буде добре, що все проясниться. Його лично, навірно, почуття будуть очень тяжолі, але це все одно відкриває якісь дороги. Да? Це відкриває все одно дороги для нас. Оце все для України, покажіть мені, це на краще чи на гірше?
Мені карти показують, що ми повернемо раз, два, три, чотири. Да? От я питаю, це для нас на краще чи на гірше? Карти говорять, ви повернете все своє. Тут людина в нас повернула і тримає в руках все своє, і не відпускає. Перспективи. Приостановка. Кінець. Хай тяжолий, але кінець важкого періоду. <clears throat> Ну, пошти те саме, да, пошти те саме. Единственное, я не понимаю, як можна освободити Донецьку область і Луганську теж, да? Воєнним шляхом от Путіна. Ну, я не понимаю. Мені вчора це показали і сьогодні. Що, поясніть, як це можливо? Іти, наступати, да, воювати і відбивати. Як це можливо? Поясніть. А ми дамо все, що надо, говорять карти. Ми дамо все, що надо. З головою. Я не знаю, дівчатки, карти нас заспокоюють, чи вони другий раз уже мені показують одне й те саме, і це є правда. Поживем, побачимо. Не претендую на те, що цей розклад збудеться, тому що у нас є ще друга сторона, да? І це разговор, і цей такий образ карти нам показали. Це одна сторона, Зеленський і ТРАМП, а є ще Путін і ТРАМП. Будемо наблюдати.